Київ. На годиннику двадцять перша тридцять. Наш екіпаж працює на перехресті Дніпровської набережної та вулиці Причальна, якщо точніше, під Дарницьким мостом. Тут зіштовхнувся автобус та легковик «Тойота». Обидві машини застигли посеред дороги і ледь не повністю перегородили рух набережної у бік Русанівки. Сказати отак одразу, хто куди їхав і що тут сталося, доволі складно. Насамперед, наш репортер Олександр Терещенко відшукав водія автобуса та з'ясував, що на момент аварії в салоні громадського транспорту було чимало людей.
А скажіть, будь ласка, е, багато людей було у вас сьогодні?
Ну, чоловік двадцять було.
Хтось постраждав чи ні?
Ні, ні.
Пасажирів уберегли габарити автобуса. Що ж до мініатюрного в порівнянні з ним легковика «Тойота», тут ситуація значно складніша. Передня частина машини знищена вщент. Розбите лобове скло. Видно, що спрацювали подушки безпеки, але і це не врятувало молодого кермувальника «Тойоти» від травм.
Скажіть, будь ласка, водій, е, власне, ну, сам зайшов в швидку чи ні?
Да. Ну він же ходив і тут в автобусі сидів і це саме.
Тобто травми невеликі.
Ну, він головою вшився.
Хоч хлопець самостійно вибрався із понівеченої машини та тримався на ногах, екіпаж швидкої наполягав на негайній шпиталізації. Відтак водія «Тойоти» забрали до лікарні. Тим часом шофер автобуса розповів, що хлопець був тверезий, а причин аварій кілька. Велика швидкість, недотримання дистанції, слизька дорога, ну і, мабуть, головний аспект – невеликий досвід. Водію «Тойоти» усього двадцять один рік.
дев'яносто п'ятого року. Я вийшов йому кажу, ти бачиш, машини стоять, а ти куди їхав?
Щоб одразу було зрозуміло, відтворимо картину аварії графічно. Свідки кажуть, «Тойота» рухалась у бік Русанівки. Попереду на перехресті під червоний сигнал світлофора зупинилось кілька машин. Зустрічний автобус повертав ліворуч. Коли водій «Тойота» натиснув на гальма, машину понесло. Водій зрозумів, що не встигне зупинитись, відтак спробував виїхати на зустрічну смугу. Далі потужний удар і вже ось такі наслідки.
Гляньте, перший ряд, бачите, тут ще не розбили, бачите, слизько.
Так, так, так. Ага, ага.
А то було всі ряди слизько. Ти просто його що понесло. Щоб не слизько, може б і не став. А я ж йому, я зразу ж вийшов, кажу, диви, ті стали, а він не затормозив.
Звісно, можна за звичкою звинуватити в усьому комунальні служби, мовляв, не завжди вчасно виконують свої обов'язки. Не встигають розчищати вулиці, не посипають дорогу, але не варто забувати і про обов'язки водіїв, зазначені у правилах дорожнього руху. Там чітко вказано, що водій для забезпечення безпеки дорожнього руху зобов'язаний бути уважним, стежити за дорожньою обстановкою та відповідно реагувати на її зміну. Тобто, якщо за вікном зима, мінусова температура і сніг, не варто зайвий раз давити на педаль газу і згадувати про гальма в останню мить. Здавалося б, це добре відома теорія, але на практиці її чомусь виконують далеко не завжди. Більше відео новин про дорожньо-транспортні пригоди та надзвичайні ситуації в Україні дивіться на нашому офіційному каналі Ч П.INFO в Ютубі.